Спочатку пересічні городяни усе дійство сприймають за правду, бо навчання виглядає доволі реалістично. В одного потерпілого з дорожньо-транспортної пригоди навіть настала клінічна смерть. Медики роблять усе можливе, аби його врятувати.
На ЕКГ фібриляція, 360 джоулів. Забрали кисень, відійшли від хворого. Накладаємо клеми. Всі відійшли від хворого. Розряд. Антон, масаж. Лена, набираєш 1 міліграм адреналіна, внутрівенно струйно.
Водій автівки пошкодив хребет, тому його треба правильно транспортувати. Адже, за словами медиків, життя травмованого повністю залежить від оперативності та злагодженості лікарів.
В житті дуже часто зустрічаються випадки дорожньо-транспортних пригод з масовими кількістю постраждалих. І тут основна увага полягає на координатора, який пробуває, лікаря-координатора, який пробуває в першій машині. Від нього залежить злагодженість роботи всіх екіпажів і в кінцевому результаті здоров'я всіх постраждалих.
Схожі навчання українські медики-прикордонники проводять що 3 місяці. На початках переймали досвід у поляків.
Коли перший раз ми попали в Польщу 3 роки назад, ми були вражені їхнім підходом, масштабами, почали в них набувати досвід, запрошували їхніх інструкторів, змагалися, вступали по деяким питанням, обганяли київську Борис Київський. Обходили, вони на нас інколи ображались, тому що вони були спонсорами таких змагань.
Нині дві бригади медиків-прикордонників вже обслуговують футбольні матчі за участю львівських команд. Саме їхні карети швидкої визнали найкращими.
Тому що ці машини іноземні і вони відповідають тим європейським стандартам і вимогам. Вони укомплектовані відповідним обладнанням, мають відповідний сертифікат. Тому і ці автомобілі залучаються для надання допомоги.
Прикордонники стверджують, до єврочемпіонату підготувалися на усі 100. Окрім футбольних матчів, вони надаватимуть медичну допомогу на 5 пунктах перетину кордону. Загалом під час футбольного свята працюватиме 16 бригад прикордонних медиків, а у Львівському клінічному шпиталі навіть виділять палати для травмованих вболівальників. Володимир Моїсеєв, Володимир Квятковський, Головні новини Львова.